На що витрачає кошти звичайна українська родина? Питання, що передбачає цілком очевидну відповідь. Наші доходи не задовольняють всіх потреб людини, встановлений прожитковий мінімум не дає вести повноцінний спосіб життя. Що вже казати про родини, де виховують дитину-інваліда? Закон гарантує створення необхідних умов для інвалідів, забезпечення спецзасобами реабілітації, лікування, оздоровлення. Як насправді живеться українським родинам, де виховують дитину-інваліда, та які фінансові можливості провадити весь комплекс заходів для повноцінного життя інвалідів?
Держава зараз повністю у міру своїх можливостей в державному бюджеті закладає кошти на виплату державних соціальних допомог дітям-інвалідам, в залежності від їхнього стану. Якщо це діти, які потребують постійного догляду, це підгрупа А, то крім того, що державна соціальна допомога йде на таку дитину, там біля 1000 гривень, скажімо, то плюс до того ще батьки отримують прожитковий мінімум за догляд за такою дитиною. Якщо це підгрупа Б, то 50% від такої суми.
Якість життя родини, де виховуються інваліди, залежить насамперед від того, наскільки ця дитина соціально адаптована, пристосована до комунікацій відносно до своїх особливостей. Тут головну роль грає належне забезпечення спецзасобами.
Держава також повністю забезпечує дітей-інвалідів засобами реабілітації в залежності від потреби. Тобто складається індивідуальна програма реабілітації для таких дітей, і вони відповідно до цієї програми реабілітації отримують засоби реабілітації, їх є дуже багато, великий перелік, у кожному управлінні за місцем проживання він є. Відповідно до цієї карточки вноситься в базу даних, відправляється на завод-виготовляч і відповідно до моделі, до потреби, до розміру кожна сім'я отримує такі засоби реабілітації, в тому числі туди входять ортези, протези, милиці, палиці, це ходунки, коляски і інші засоби реабілітації, тому, в тому числі спецавтомобілі, в тому числі спеціальні меблі. Держава 100% на сьогоднішній день фінансує таку потребу.
Мы стояли на очереди 2 года. Собственно, когда получили эту коляску Мальвина, то не візочек, то ну, коляску Мальвина, он уже ему не нужен. Мы его вернули назад. Сейчас, на данный момент, на чем ребенок ездит, мы получили от дороги життя. Он и до этого получил коляску, но она была настолько тяжелая, неудобна ему. Когда посоветовали другой Говорю, транспорт приобрести. Я поговорила с Олегом Павловичем, он посоветовал посмотреть, какие у них есть возможности, что. И мы подобрали ему коляску. Сейчас он ездит на коляске, что дала дорога життя.
Родина Перебзяк, як і багато інших, потребує додаткового фінансування. На даному етапі кошти шукають на операцію, яка покращить фізичний стан дитини. Зараз батьки щільно спілкуються з благодійними організаціями.
Мы робили операцию в Мариуполь, но это были специалисты тульские с России по методу профессора Ульзибата. Это лазерная операция, что в мышцах убираются, что появляются узелки, которые мышцу стягивают и не дают ей нормально работать.
І на це шукали кошти, ви, так?
Да, мы все своими силами, как говорится, бабушки, дедушки, тети, дяди, все родственники, мы все это собирали и делали. Сейчас на данный момент ему тоже надо делать операцию. Мы обращались через интернет в спонсоры, да, переписывались письмами. Пока что на данный момент нам никто не может помочь. Выход какой? Это отправлять мужа за границу, зарабатывать деньги. Мне все это самой тянуть ребенка в школу, все самой.
Не менш проблемним є питання оздоровлення дітей-інвалідів, яким необхідний супровід дорослих. В Україні спеціалізованих санаторіїв для дітей-інвалідів є принаймні два – це Хаджибей і Трускавець. Але деякі родини відмовляються від оздоровлення. Причина – необхідність купувати путівки для супроводжуючих за власний кошт, а це кілька тисяч гривень.
Ну, найбільш такою вірогідною можливістю оздоровити дитину-інваліда це є санаторії системи Міністерства охорони здоров'я. Ну, для тих, хто не зовсім знайомий з цією системою, хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я має в своєму відомстві доволі велику кількість санаторіїв туберкульозного профілю і нетуберкульозного. Але те, що ми називаємо безкоштовними, тобто безкоштовними для користувача цієї путівки, тобто за державний кошт, за кошти державних програм різноманітних, це є туберкульозні санаторії як для дітей, так і дорослих, а не туберкульозні, так звані соматичні, виключно для дітей. Оскільки ми говоримо про те, що дитиною вважається особа до 18 років, тобто, відповідно, ми можемо говорити, що Міністерство охорони здоров'я через нас, тобто територіальні органи охорони здоров'я, має можливість оздоровити дітей-інвалідів у своїх закладах, тобто санаторіях, підпорядкованих системі Міністерства охорони здоров'я. Більшість санаторіїв, на жаль, це санаторії, які розраховані виключно на дітей. Так, санаторії приймають дітей згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, який регламентує взагалі порядок направлення, скерування, наявність показів чи протипоказів дітей з 5 до 18 років.
І ми добре з вами розуміємо, і всі, хто має дітей, навіть здорових, тим більше тих, хто має дітей хворих, яка складність, наприклад, 5- чи 6-річну дитину відвести в Євпаторію і залишити там на місяць. Є тільки два санаторії, де можуть користуватися послугами, в тому числі і батьки. Це санаторій імені Чкалова в Одесі, який в основному лікує дітей кардіологічного, неврологічного профілю і дерматологічного, тобто шкірні захворювання. І санаторій Хаджибей, реабілітаційне відділення номер 1, де можуть перебувати ці наші найважчі дітки, да? Дітки, які мають значно обмеження у своїх як фізичних, так і психічних можливостях, діти, які безумовно потребують батьківського догляду, діти, які зазвичай пересуваються на механічних засобах пересування, а не власними силами.
Сім'ї Перебзяк пощастило. Мама з дитиною отримали путівку в Хаджибей, де можливе сумісне перебування матері і дитини.
В Министерстве здоровья взяли путевку матери и ребенка, это Хаджибей. Это мы были 2 года назад. Там есть лечебные грязи, мы это все проходили. Лечебные грязи, иппотерапия на лошадях, потом гидромассаж в ванне, массажи, физкультура. Ну, в принципе, и все. А иглоукалывание делали там. Вот.
Це все безкоштовно, так було?
Ну, практически где-то, ну, через один, скажем так.
Більшість родин, де виховуються діти-інваліди, використовують і всі види державної допомоги, благодійних фондів. Велику підтримку і не лише в соціальній адаптації надають регіональні соціально-реабілітаційні центри. Власне, консолідація зусиль держави, благодійників і таких центрів не залишає родину з дитиною-інвалідом сам на сам у нелегкому двобої з хворобою.